Результат поєдинку «Ураган» проти столичного «Хіта». Баскетболістки Франківськ-Прикарпаття поступились у вирішальному матчі Кубка України, а прикарпатські сноубордисти вибороли медалі на міжнародних змаганнях. Вітаю в етері програма «Тайм-аут», і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. вісімнадцятий тур футзальної екстраліги для гравців «Урагану» завершився нічиєю. Поєдинок проти київської команди «Хіт», попри чималу кількість моментів, виявився безгольовим. Пропоную до вашої уваги огляд гри та післяматчевий коментар наставника червоно-чорних.
Дійсно була видовищна гра з великою кількістю моментів, єдиноборства, але тим то футзал і цікавий, що на рахунку нуль нуль. Напевно, сьогодні перемогли воротарі, перемогла оборона. Ми підходимо до кінцівки сезону, де зараз нас очікують вирішальні матчі, дуже важливі. Кожен матч є дуже важливим з точки зору турнірної таблиці. Також нас чекає фінал восьми, тому нам зараз потрібно перше залікувати свої пошкодження, травми, мікротравми. Можливість є проаналізувати наші помилки та готуватися, підготуватися належним чином, щоб давати як мінімум ось такий супротив і плюс реалізовувати ті моменти, які створюємо. Тому будемо дуже серйозно готуватися і маємо для цього час. З точки зору ментальності і підходу до таких серйозних матчів, я вважаю, ми вже готові конкурувати з таким суперником.
Дві сухі перемоги поспіль Франківське Прикарпаття у рамках підготовки до весняної частини сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять провело чергові контрольні матчі. Поєдинок проти обласної команди «Благоюність» завершився з рахунком п'ять нуль на користь зелено-жовтих. А от столичний колектив «Ребел» франківці переграли з різницею у два м'ячі. Друголіговий пробій оголосив ім'я чергового новачка. Ним став двадцятичотирьохрічний півзахисник Владислав Семотюк. До городенківської команди футболіст перейшов у статусі вільного агента і гратиме під сімдесят першим номером. Нагадаємо, що декілька сезонів Владислав виступав за франківське Прикарпаття. Після захищав кольори криворізького Кривбасу, а далі у кар'єрі гравця були орендні періоди у складі Минаю та Львівського Руху. Історичний вихід у фінал Кубку України для гравчинь Франківськ-Прикарпаття. Минулого тижня у вирішальному матчі «Пантери» зустрілись із столичною командою «Київбаскет». Переможець поєдинку визначився з різницею в одне очко. На табло сімдесят два сімдесят три на користь киянок.
Єлизавета Сафонова, номер десятий Олександра Семенчук, сімого номер п'ятнадцятий Вікторія Карєва, номер сімнадцятий капітан арбітр матчу Сергій Чайковський здобуде Франківськ Прикарпаття, Ляшко з м'ячем. Проти неї Завідна. Ляшко на кросовері очки. Атака перша команди Київ-Баскету. Легкі очки. Київськ П Н У два, якщо вже точно. Христина Філевич Болдова у нас на Вальної та такі поступають у цій боротьбі. А Процюк зараз тут так це підбирання, і Франківськ дійсно чудово зараз почуває себе Київ-Баскет, під кільце неї Панчук. Мало не прихопила м'яч на заміну зараз Кучерьонок, а також вийшли вперед вони завдяки цьому кидку.
Прикарпатські сноубордисти Ірина Гордійчук та Михайло Кабалюк вибороли золоту та срібну медалі на змаганнях ФІС «Алперія Кап» у дисципліні паралельний слалом. Відбувались вони впродовж двох днів п'ятнадцятого та шістнадцятого березня в італійському місті Сеналес. А тим часом у швейцарському Давосі прикарпатець Михайло Харук здобув срібло на етапі Кубка Європи зі сноубордингу. Друге місце він виборов у паралельному слаломі. Наразі це вся інформація сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.